Давай! Пішли! Пішли! Привіт, народ, ми з України. Значить, така історія. Заказував я лемеха. Вже, може, надоїло це кіно вам з лемехом. Ну, як є. Заказував я лемеха, захват тридцятка. Тому що у нас тут був, коротше, перероблений з кінного плуга, був лемех захват десь тридцять три, ми переробили, ну, одрізали кусок на двадцять вісім. Думаю, хай з запасом трохи буде. Ну, я не знаю, чи хлопці щось напутали, чи що. Вони мені тут, коротше, вдрючили тридцять п'ятку. І тому зараз виходить така історія, що зараз треба пересверлювати отвори іменно на, не знаю, стани, на як там площадка, не знаю, до чого кріпиться сам лемех, як воно правильно називається. Запускаємо свого апарата знову і їдемо до Саньки Токара. У нього там сверла є, всі діла. Так що по ходу побачимо, що воно з того вийде. Да, ще згадав, під прошлим відео мені написали, треба було брати двадцять п'ятку. Так розумієте, я брав з тим запасом, що ті або буде тридцятка, або там трошки два сантиметри е, відріжеться. двадцять п'ятка тут по-любому була би недоречно, я так думаю. Ну нічого, головне, що воно не коротке. Тобто він.
Вперед, вперед дай, вперед! Щоб я міг під'їхати з цієї сторони.
Не жалій, не
Ось стань збоку, збоку стань.
Він каже, не жалій.
Біля дверей стань.
Він каже, не жалій.
Біля дверей стань. Ей! Все, лежи. Лежи. Їхав. А ну візьми підсунь.
Де?
Ну. О, ще.
Ще.
Ще. Та ти що?
Що?
Приїхав пораньше, щоб, думаю, поки встигнути, що світло є. З тим світлом непонятно зараз. Нормальний леміх буде.
Не знаю.
Дивися, долото вже заводське, все. До коваля возив Варковичі, щоб вивів, да.
Петра?
Та було чотири міліметри на кромці було. Грубий капець. Це ще на рахунок, поки Саша пішов по керно, на рахунок цього пластикового композитного отвала. Я дивився, ці отвали, вони більше даються, де піщаний ґрунт, тому що піщаний ґрунт дуже зношує відвал, а він довше ходить. А нам на шістдесят сотих, якби були лишні кошти, питань нема, можна попробувати, ну раді забави, це шкура вичинки не коштує.
Все, є вже. Ну добре, то я зараз тут.
Ти бач, добре заострив.
На голольоді.
Добре заострив.
Воно було так.
Самого верху його не зачіпає.
Але воно назбирується така купка. Ну, повинно назбиратися, я не знаю.
Я болтками підстукувати і побачив.
Ну, воно добре тягне.
Ні, добре є.
Візьмімо цього притягніть. Я чую, піднімає.
Заводський брак будемо ісправляти.
Да, якийсь, яка штамповка. Це штамповка, і вона хоч добре, хоч закалена. Треба знов підпилювати. Бо не стає. Горбачки йдуть, нерівно е, зроблено. О, піде на е, ці во, на, на курси підеш. Що, з буксира будеш заводити?
За льодом не дуже заведеш його.
Давай перед гаражом станеш, чув?
Ну, добре.
А ну тихо будь.
Ну давай, заводь, погнали.
Підняти клапана?
Підніми. Ні, треба всього, вельди.
Та заводь так, заводь так.
А я пробував, не хоче. Я пробував.
А де вони піднімають?
Сцеплення вижимай да заводь. Перед гаражом ста...
Де, а де у вас клапана?
Вдома перед гаражом станеш. Тато, давай, не цього.
Та він не знайде. А є, того впустив.
Та заводь так, кажу. От, блін, пенсіонери.
А там маршу, цей маречки.
О, це буде скоріше.
Вони самі, да, опустяться, що тут.
Да, да.
Ні, це пускати. Пускати.
Не так.
Що, Саша?
Ось такий, я думаю, достойний результат у нас получився. Коротше, ми отпетляли сантиметрів десять від лемеха. Ну і осталося тільки підложити там під болтики, під одвала шайби, щоб трошки одвала приподняти, щоб состиковочка була ідеальна. І тоді вже я заміряю, який захват получився, зрівняємо старого і нового лемеха. Ну і, і залишиться тільки тест-драйв. Ну це вже треба чекати весну. Так що якось так. Дякую за перегляд. Всім удачі. І по традиції, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. А хлопцям і дівчатам, що захищають нашу неньку країну, респект і повага. Більше крутанини трактором, чим роботи. Але головне, щоб встигли, поки світло було. Бо підарюги вирубають нам світло. Тобто кацапюри.
Вирубають наші?
Ну а вони допомагають. Все, коника в стайню.